Доброго вечора усім, хто чекав нашої нової зустрічі в форматі віртуального, маргінального та підпільного радіо «Контркультура». Я радий вас усіх вітати. І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про явища, які зазвичай або замовчують в нашому суспільстві, або які отримують викривлене трактування в інформаційному просторі, або про які просто не знають. І це не випадково. Будемо говорити про явища масової культури, про субкультури, про тіньову культуру, про елітарну культуру, про народну культуру і, звичайно ж, про антикультуру як феномен, який загрожує існуванню всього розумного, світлого і доброго на землі. Сьогодні поговоримо, користуючись нагодою, про так званий Геловін. Це, з дозволу сказати, в лапках свято з'явилося на наших теренах дуже і дуже недавно. Я особисто пам'ятаю, коли вчительки англійської мови та літератури під диктовку Британського культурного центру організовували такі імпровізовані постановки для школярів. Тоді ми були в 6-7 класі в гімназії, і це подавалося як такий крутий культурний імпорт з омріяних Штатів та Канади. Можу запевнити, що це псевдосвято не має ніяких українських коренів. Те, що воно зараз перетворене, є просто шабашем окультних демонічних сил і розгулом маркетологів. Треба сказати, що є помилкова думка якось ототожнювати так званий Геловін з Днем усіх святих. Так от повідомляю спеціально для дітей природи, що День усіх святих відзначається у католицькій церкві 1 листопада приблизно з 7 століття, коли це запровадив папа Боніфацій IV. А у православній традиції це взагалі восьма неділя після Великодня. І, звичайно, що ніякого стосунку ніч з 31 жовтня на 1 листопада і ця вся чортівська трупна атрибутика, яка використовується зараз, на жаль, масово і зачіпає, зокрема, і дітей, не мають ніякого стосунку. Щодо коренів цього свята, воно є язичницьке, воно кельтського походження, називалося воно в кельтів Самайн. Це свято врожаю, коли заганяли худобу із літніх пасовиськ на зимові, коли підбивали підсумки сільськогосподарського року, палили багаття, звичайно ж, запалювали світильники, перестрибували через багаття. Вважалося, що духи мертвих у цей день наближаються до світу живих, і тому приносилися символічні жертвоприношення.
І таким чином вважалося, що починається друга половина року, бо у кельтів рік ділився на дві частини – на світлу і на темну. Ну, темна, відповідно, з листопада по березень тривала, це астрономічно обумовлено, так? І тому вважалося, що це є елемент такого календарного обрядового циклу. Пізніше від кельтів цю традицію перехопили у видозміненому вигляді римляни і запровадили у свої святкування. Але те, що це дісталося до нас, не має ніякого стосунку ні до кельтів, ні до римлян. Хоча кельти були предками сьогоднішніх ірландців, шотландців, бретонців, майже зниклий етнос у Франції. Але де-факто Геловін з'являється в друкованому вигляді не раніше 18 століття, це слово, у Великій Британії, а як масове таке народне святкування фольклорного, скажімо, спрямування спершу, воно з'являється в Сполучених Штатах Америки в 19 столітті, коли туди було спрямовано масовий потік ірландської міграції. Ну, в ірландців був свій голодомор, який влаштували добрі британські колонізатори. І щоб не всі там вони просто перемерли, вони тікали в напрямку Сполучених Штатів Америки, де і сформували потужні діаспори. І от так-то перенесення ірландської цієї народної традиції на американський ґрунт дало масовий старт цьому святу. З дозволу сказати святу. Тому що, відверто кажучи, абсолютно незрозуміло, що святкують. І коли вам нав'язлива контекстна реклама бажає Happy Halloween, незрозуміло, чому тут радіти. А ще більш незрозумілою є атрибутика. Ну, принаймні, якщо говорити про традиційну складову кельтського свята Самайн, то чорний і помаранчевий кольори є зрозумілі, так? Це є колір землі, колір ночі чорний, тому що приходить той час року, коли ніч явно довша за день. Це багряне листя на деревах, це, знову ж таки, колір гарбузів з свіжого осіннього врожаю. Хоча оцей персонаж, так званий Jack-o'-lantern, це макітра з вирізаною там фізіономією, вставленою свічкою, теж ця легенда насправді дуже нещодавня. Це оформлена вона в 19 столітті. Ось, і немає нічого спільного з цими якимись глибинними традиціями, яких тут не існує і близько. А найбільш бентежним є той факт, що церква абсолютно крізь заплющені очі дивиться на факт явних псевдомагічних і ледь не сатанинських ритуалів. Ну, подивіться, що є атрибутикою цього псевдосвята сьогодні. Це є скелети, Це наруга над померлими. Це кажани, павуки, капелюшки чаклунські для дівчат. Це роги, якими себе прикрашають і дорослі, і малі. Роги – це однозначний сатанинський атрибут, що тут говорити. Ну і крім того, це той складник, який взагалі важко зрозуміти, а за останні роки я це бачу, у нас масово поширюється в Україні. Це коли батьки гримують своїх неповнолітніх дітей то лялькою Чакі з фільму жахів, то просто гримують у такий вигляд, що це ніби людина померла, живий труп. Я раджу таким мамашам відвідати, наприклад, морг в місті Бахмут, подивитися, як виглядають реальні померлі, зокрема від бойових дій. І тоді, можливо, у вас дещо проясниться в голові, і ви не будете накликати нечисть і біду на свої сім'ї, не будете малювати дітей у вигляді, схожому на трупи. Крім того, це вимагання солодощів, це такий американський варіант трактування цієї кельтської традиції, коли вважалося, що від духів темряви можна відкупитися солодощами. Абсолютно незрозуміло з точки зору наших традицій, чому від когось треба відкуповуватися і до чого тут солодощі, і до чого тут гарбуз, до чого тут свічка і так далі. Абсолютно чужий нашому культурному коду елемент, абсолютно комерціалізоване псевдосвято. Воно впроваджується за останні роки у торгівельних мережах, коли, наприклад, приходять вам смски з різних закладів торгівлі, де пропонують знижки, наприклад, 15-20% до дня Геловіну, на будь-що, на побутову техніку, на алкогольні напої, на парфуми. Ну, це ж зрозуміло, що немає нічого спільного ні з ніякою святістю, ні з духовністю, ні з кельтським Новим роком. Це чіткий маркетинговий хід, просто щоб змусити вас купувати більшу кількість різного барахла, яке вам, в принципі, і даром не потрібне. Але без цього не буде функціонувати капіталістична так звана ринкова економіка. Тому цей механізм працює, і з року в рік його інтенсивність використання зростає, і тиск на недозрілі мізки споживачів посилюється. Ми це бачимо. Зокрема, бачимо це на вулицях наших українських міст, коли раніше все обмежувалося скромними театралізованими постановками у шкільних драмгуртках, так, коли там можна було вийти з цим гарбузом, зі свічкою сказати «I am Jack and here is my lantern». Я Джек і ось мій ліхтар. Оце легенда про цього Джека, який там некоректно себе повів з певними потойбічними силами. То зараз це масові гуляння в нічних клубах, прикрашених чорною тканиною, зображеннями скелетів, павутини, кажанів, з розмальованими під покійниць інстаграмними чіками, або навіть більше того, там передягаються, наприклад, в скривавлену медсестру, перевдягаються в монашку з антихристиянських порнофільмів. Це все теж є факт. Ми, як культурологи, це відстежуємо, що можемо, принаймні, моніторимо, звідки це все з'являється. Зрозуміло, що це потужний потік антикультури, який іде на нас спрямовано і таргетовано, в першу чергу, на молодь. І, як бачимо, вже підросло перше покоління тих, хто стали дорослими, зростаючи дітьми на цих псевдосвятах. І тепер вони вже розмальовують своїх дітей, які бігають по вулицях з рогами, розмальовані блідими тінями під очима і вигукують різні непристойні речі. Якщо у вас десь таке спостерігається, то наведіть, будь ласка, порядок зі своїми дітьми, поки ще не пізно. І рекомендую сходити до священника, проконсультуватися, як церква ставиться, що таке День всіх святих, коли і як його проводять і вшановують, і який це має стосунок до американського антикультурного псевдосвята. І чи доцільно, наприклад, вашим дітям у цей день десь шастати по розважальних закладах і використовувати при цьому атрибутику, яка має явні елементи магії та ритуалів, чужих нашій культурі, і чи не позначиться це в майбутньому на психічному стані і так не дуже здорових, як бачимо за результатами суспільно-політичних процесів, молодих українців. Тому я гадаю, що такий короткий екскурс є корисний для розуміння. Можливо, хтось почув дещо нове, хтось освіжив свої існуючі знання, а головне було, думаю, почути цей нескладний, як модно казати, меседж. Цей Геловін є насправді холуїном. Це холуйство перед чужою культурою, антикультурою, до речі. Це холуйство перед віртуальним, привабливим якимось таким образом. І це є холуйство перед чорними темними силами. Не будьте холуями, не святкуйте Холуїн. Вшануйте, згадайте своїх предків на День всіх святих, 1 листопада. І не придумуйте ніякої міфології про давні християнські чи слов'янські свята, тому що це явно не той випадок. Якщо чогось не знаєте, читайте добрі книжки, бийте поганих людей. А загалом бережіть себе, бережіть тих, кого ви любите. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші зауваження, чекаю на поширення, тому що ми з вами усі разом повинні в форматі контркультури долати тиск і потоп антикультурного характеру, який заливає нас уже 30 років. До того була одна чума червона, зараз прийшла зовсім інша чума, яка не має одного кольорового забарвлення, але, тим не менше, ефект є цілком очевидний. Ми падаємо в прірву, деградує наша культура і насправді погіршується. І без того проблемний генофонд. Тому будьмо уважні, думаємо, аналізуємо, читаємо і не біймося висловлювати своє обурення чи несприйняття того, що нав'язується як чужа норма, і з розрахунку на те, що ви промовчите, промовчить ваш сусід, промовчить ваш співробітник, а не будуть мовчати галасливі зграйки неповнолітніх з промитими мізками. І тоді ви опинитесь в ситуації, у якій вже опинилося багато держав інших, де де-факто християнином стало бути небезпечно. За прикладами не треба далеко ходити. Подивіться, що робиться в сусідній Польщі зараз. І цей рух має своїх адептів в Україні. Щоб ви розуміли, я особисто повідфренджував з Інстаграму і Фейсбуку півтора десятки українських кралечок, які поїхали вчитися в Польщу, в Гданськ, в Краків, в Варшаву, і зараз репостять феміністичні заклики антифашистського так званого спрямування проти польської церкви, проти польських консервативних сил і закликають до участі в масових заворушеннях. Це вчорашні українські янголятка, кралечки, дівчатка, яких батьки, зібравши котлету, відправили вчитися здобувати європейську освіту, щоб потім мати шанс знайти свою долю в омріяній Польщі. От вони зараз стають на вістрі удару польських лівацьких антихристиянських сил проти основ польської ментальності і польської державності. Правда, не розумію, для чого це молодим українкам, зокрема. А судячи з дописів молодих українців, які в мене теж є в друзях і там навчаються, у них в голові більше порядку, тому я закликаю дивитися за вашими другими половинками краще і дати делікатно зрозуміти, що зі своїм статутом в чужий монастир якось не зовсім коректно, мабуть, пхатися. І поляки розберуться, думаю, самостійно. Але це тривожний сигнал, ця чума на наших кордонах. А це актуально для Західної України. Там у нас половина дітей нашої еліти навчається зараз там. З чим вони сюди приїдуть? Не тільки зі знаннями європейського права і цифрового маркетингу. Вони приїдуть з промитими мізками, і мізки ці будуть промиті, на жаль, фемінізмом, антиклерикалізмом і, зокрема, феноменами типу цього холуїну. Тому будьмо уважні, будьмо нетерпимі до зла, будьмо різкі і категоричні, тому що тільки у цьому велика сила і велика правда. І ніколи не треба соромитись того, ким ми є, і не треба соромитись говорити вголос, ким ми не хочемо бути. Тому що, знову ж таки, у цьому є правда життя. А наразі я бажаю усім міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть тих, кого ви любите. До нових зустрічей!